Вітаю, друзі! Сьогодні готую сирники, запечені в формочках в духовці. Готуються дуже швидко, а з'їдаються ще швидше, бо надзвичайно смачні, дуже ніжні, мають м'яку та вологу текстуру. Не треба стояти біля плити, смажити, а розлила тісто по формах і в духовку. Дуже раджу приготувати. Впевнена, вам будуть до смаку такі сирники. Для приготування беру 200 г кисломолочного сиру 9% жирності. У мене сир не вологий, зернистий. Якщо сир занадто вологий, його треба поставити під гніт, щоб збігла сироватка. Перетираю сир через сито, щоб був однорідний, так сирники будуть ніжніші. Додаю до сиру 2 яйця, 30 г розтопленого вершкового масла, 150 г сметани. Все ретельно розмішую до однорідності. В окрему тарілку насипаю 3 столові ложки без гірки цукру. Хто не любить солодке, то 2 столові ложки. Додаю 3 столові ложки з гіркою манки. Я беру манку марки М, 10 грамів ванільного цукру, 1 чайну ложку розпушувача тіста, щіпка солі, все ретельно розмішую і додаю до сиру. Розмішую до однорідності, замішую тісто. Залишаю на хвилин 20, щоб набухла манка. Через 20 хвилин розливаю тісто в силіконові формочки. Наливаю тісто чуть більше половинки формочки. Завжди готувала в силіконових формочках. Сьогодні взяла одну металеву на пробу. Може, хтось буде готувати в металевих. Змастила формочку м'яким вершковим маслом і присипала борошном. Наливаю тісто чуть більше половини форми. Всі формочки з тістом ставлю на деко і відправляю в уже розігріту до 180 градусів духовку. Підігрів верх-низ на середньому рівні. Випікалися сирники 25 хвилин, але духовки всі різні, слідкуйте за коліровкою, щоб геть трішки зарум'янилися. Виймаються сирники з формочок дуже легко, навіть з металевої.
Присипала трошки цукровою пудрою і можна подавати до столу. До сирників можна подавати сметану, мед, кому що до смаку. Мені смакують без нічого, просто сирник. Смачні і теплі, і коли зовсім охолонуть. На смак це щось середнє між звичайним сирником і кексом, але м'якіші, ніжніші за звичайні сирники і за кекси. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.